Кадирівці, сусід Суровікіна та білоруси. А журналісти з'ясували, хто наживається на розбомбленому Маріуполі. Поки окупаційна влада тільки фантазує про те, на чому місто зможе заробляти після війни. Найгостріші суперечки точаться про те, чи треба і чи взагалі можливо відновити роботу двох головних заводів – меткомбіната імені Ілліча та Азовсталі. Поки з цим питанням не розібрались, пропонують, наприклад, ловити рибу в Азовському морі.
Лет там через 12, если все вот согласно там плана действия, все это будет происходить, то прибыль от реализации данного проекта может превысить, ну это всего Азовского моря, это я не говорю только про республику, то может превысить прибыль от всей угольной и металлургической отрасли.
Але декому зруйнований Маріуполь уже приносить небувалий прибуток. Обидва найбільші маріупольські заводи належали українській компанії «Метінвест». До початку вторгнення на підприємствах та у порту знаходилось 230 тисяч тонн металопродукції вартістю 600 мільйонів доларів. Після захоплення міста увесь цей метал прибрали до рук росіяни. Через крадіжку та знищення заводів Метінвест подав позов до Європейського суду з прав людини. Але в РФ уже заявили, ніякі міжнародні суди не змусять їх виплачувати Україні компенсацію. А маріупольські заводи і усе їхнє майно, мовляв, націоналізують. Однак насправді націоналізація означає просто передачу активів людям, наближеним до Кремля. Нові хазяїни заводу Ілліча – кадирівці. Один із співвласників комбінату – Валід Карчагін, син заступника голови Міністерства будівництва Чечні. Ще один співвласник – чеченець Алаш Ладашов. А кришує завод депутат Держдуми та права рука Рамзана Кадирова Адам Далімханов. Це той, якого начебто минулого тижня поранили у Запорізькій області. До речі, самі росіяни кажуть, на розграбування кадирівцям віддали не тільки меткомбінат Ілліча, а й усю Луганську область. Однак повернемось до Маріуполя. Крім кадирівців, метал з заводу Ілліча до Росії вивозила компанія «Лесстройсторг». Її власники – давні партнери по бізнесу Олена Шейченко та Олександр Сниткін, які раніше заробляли на держконтрактах. Ця парочка краде не тільки з меткомбінату, а й з Азовсталі, хоча цей завод поки що офіційно нічий. Ще один мародер Азовсталі – російський бізнесмен Юрій Кочеринський. На підмосковній Рубльовці він живе прямо поруч з одним із керівників російського вторгнення в Україну – генералом Армагеддоном Суровікіним. Кочеринський, за даними журналістів, вивіз з заводу 300 тонн вугілля вартістю 40 тисяч доларів. Значно більше – 2000 тонн вугілля на 300 тисяч доларів вкрала кузбаська компанія «Талтек». Доклались до пограбування українського міста і білоруси. З Маріуполя через Білорусь вивезли залізничні вагони та контейнери На 100 тисяч доларів. Коли ж росіяни забрали з Маріуполя увесь метал, вугілля та навіть вагони, вони взялися за розпил самих заводів. Тож не дивно, що тепер окупанти кажуть, навряд чи зможуть відновити роботу не тільки Азовсталі, а й комбінату Ілліча. Важко відновити те, що ви вже порізали на метал.
Сейчас идет основной процесс работы, это разбор завалов, так как комбинат получил значительное разрушение в период боевых действий. Поэтому основные вакансии у нас сейчас, мы работаем с центром занятости, мы набираем людей для расчистки тех завалов, которые сформированы были в процессе боевых действий.
Вкрадене росіяни в основному продають у дружні країни Африки та Азії. Однак український метал з РФ може потрапити і до ЄС. У Метінвесті розповідають, восьмий пакет санкцій забороняє постачання російської сталі до Європи, але дає дворічну відстрочку виробникам напівфабрикатів. Тож європейські покупці, які клюють на низькі ціни, цілком ймовірно, під виглядом російської можуть купувати вкрадену українську сталь.